Професійна моторизована бігова доріжка AeroStream AT-755G. AeroStream AT-755G – це сучасна розробка 2023 року, яка не має аналогів за сукупністю характеристик і споживчих властивостей. Створювалася вона для комерційного використання в режимі нон-стоп, тому має величезний запас міцності. Доріжка має низку переваг, що роблять її ідеальним вибором для багатогодинних тренувань. AT-755G спрямована на багатозадачність і гнучкість у роботі з великою кількістю функцій як у спортивному центрі найвищого класу, так і в індивідуальному використанні. Завдяки профілю та конструкції двигуна, придатним для багаторазового використання, була розроблена конструкція, що підходить для тривалої роботи, а швидкість старіння зведена до мінімуму за рахунок визначення виробничого стандарту відповідно до багаторазового використання. Двигун змінного струму з системою цифрового керування Pro AC Drive має потужність 6 кінських сил. Спокійний та безпечний початок тренування забезпечує помірна стартова швидкість 1 км на годину. А от вже максимальна швидкість, що досягає аж 25 км на годину, надає чудову можливість розвинути ваші спринтерські навички. Ця доріжка володіє відповідними ключовими особливостями, спрямованими на досягнення універсальності, міцності та стійкості до навантажень для безперебійного комерційного використання. Протиударна конструкція рами з високою несущою здатністю виготовлена з високоякісної сталі з двошаровим порошковим антикорозійним покриттям, стійким до поту, корозії та дрібних пошкоджень. Підсилювальні елементи платформи чудово справляються з навантаженням і витримують атлетів з максимальною вагою до 180 кг. Бігове полотно розроблялося під комерційні потреби, тож має багатошарову ортопедичну структуру і дуже привабливі розміри – 60 на 164 см. Ширина полотна в 60 см забезпечує приємну свободу руху, додатковий комфорт та підвищену безпеку під час використання недосвідченими спортсменами у фітнес-центрах, так як у них буде менше шанс заступити на борти доріжки. До речі, борти доріжки обладнано бічними алюмінієвими протиковзними накладками, що надають збільшену міцність та безпеку. Одна з кращих систем амортизації полотна Soft Track Triple Cell Cushioning зменшує ударне навантаження на суглоби під час тренувань, знижуючи ризик травм, забезпечує відмінну амортизацію і природні відчуття під час бігу.
Тренуйтеся довше, з більшим комфортом та меншою втомою завдяки тризонній амортизації. М'якша амортизація в зоні приземлення і більш жорстка амортизація в зоні відштовхування від поверхні. Ідеальний баланс гнучкості та підтримки на кожному етапі вашого кроку. Новітня система поєднала в собі дві концепції розподілу тиску – поглинання та нівелювання, і робить біг м'яким та комфортним, забезпечуючи прекрасну звукоізоляцію, водночас захищаючи саму конструкцію доріжки. Дека виконана з Composite Fiberboard завтовшки 25 мм і має парафіновий шар, який зменшує силу тертя, що забезпечує довший строк служби бігового полотна. Доріжка має електричний привод нахилу бігового полотна, який має значення 15%. Обираючи значення кута від 0 до 15%, ви варіюєте свої тренування, опрацьовуючи різні цільові зони, а збільшуючи інтенсивність занять, ефективно спалюєте калорії. Комфортна, широка і тому дуже зручна читабельна панель з яскравим LED-дисплеєм м'якого блакитного світіння має 7 вікон, системно розташованих по всій площі, для того, щоб ви, не відволікаючись від процесу, бачили всі необхідні дані вашого тренування, а саме швидкість, час, відстань, кількість кроків, калорії, пульс і кут нахилу полотна. Окрім інформаційних вікон, головна панель має швидкі кнопки керування кутом нахилу та швидкістю доріжки, а також кнопки вибору програм. Безпосередньо під екраном інстальовані якісні динаміки для прослуховування музики чи іншого медіаконтенту. Ще нижче по центру під дуже вдалим кутом на відстані витягнутої руки розміщена додаткова міні-панель керування, яка має дискретні настроювальні кнопки швидкості і кута нахилу, а також кнопки старт, зупинка і пауза. У самому ж центрі інстальовано велику кнопку та ключ екстреної зупинки. AUX роз'єм для підключення зовнішніх пристроїв забрано з фронтального положення і покладено з правого боку консолі. Для особистих речей праворуч і ліворуч від дисплея розташовано дві дуже місткі глибокі ніші, які своїми поглибленнями заходять на бічні масивні поручні. Зручні та надійні бічні поручні, на які завжди легко спиратися, виконані з м'якого гіпоалергенного матеріалу та мають оновлений стрімкий спортивний дизайн. Датчики вимірювання пульсу забрано з м'яких поручнів та перенесено на додаткові два вертикальних держаки, що розташовані під зручним для хвату кутом поруч із консолью керування. Сенсорні датчики зчитують дані про ваш пульс і зображають приблизну частоту серцевих скорочень в окремому вікні на консолі. Широкі можливості AeroStream AT-755G припадуть вельми, до речі, великій кількості користувачів, адже кожен зможе підібрати параметри під себе. Безліч тренувальних програм вбудовані в сучасний модуль для індивідуального підбору параметрів під час тренування, а саме програма ручного керування, 36 вбудованих системних режимів, що розроблені для різних типів навантажень і націлені на інтервальні тренування з різними рівнями складності та інтенсивності, три користувацькі режими для створення своїх власних програм.
Режим вимірювання маси тіла AMT, також відомий як індекс Кетле, це величина, яка дозволяє визначити співвідношення маси тіла та зросту, завдяки чому ви зможете отримати необхідну інформацію про стан здоров'я і спланувати коригування своєї ваги. Режим вимірювання частоти серцевих скорочень. Надані дані дадуть змогу підібрати оптимальний режим бігу згідно з рекомендаціями тренера або лікаря. Шасі доріжки оснащено компенсаторами нерівності підлоги, які забезпечують кращу стійкість на різних поверхнях і запобігають розгойдуванню доріжки. Ролики з м'якою поверхнею бережуть будь-яку підлогу від ушкоджень під час транспортування та експлуатації, і це приємний додаток під час перепланування залу. AeroStream AT-755G – приваблива сучасна бігова доріжка з завзятим функціоналом та з кращими біговими характеристиками, саме народжена для використання в громадських залах і підходить спортсменам різної статури та підготовки.